Наче містечко-привид. Про життя у ньому говорить лише свіжий попіл у мангалі і подекуди розвішана білизна. Нас зустрічає Володимир Ілліч. Він біженець з Луганська. У пансіонаті чоловік мешкає з минулого року, запрошує усередину і попереджає, температура тут майже не відрізняється від вуличної.
Как холодно стало, включил. <laughs> Потеплело, выключил. Постоянно не горит. Этот фонарик всегда стоит, когда свет отключают. Вот это кухня наша. Так вот, так вот и живем. Куда ты забрался? Под одеяло? Вот. <laughs> Удрал.
Ані помитися, ані нормально поїсти. Про навіть примітивні умови для існування переселенці забули ще торік. З того часу у місцевій їдальні не пахне їжею, кухаря звільнили, а відімкнені холодильники спорожніли.
Очень дорого эту столовую содержать, в том плане, что она кушает очень много электричества, которое мы оплачиваем сами. И люди в основном питаются все самостоятельно, каждый себе покупает продукты или какую-то помощь получает.
Газ і тепло тут відімкнули через мільйонні борги перед Київенерго, бо власник пансіонату, пов'язаний із біглим Віктором Януковичем, розірвав договори на постачання послуг. Через це вимушені переселенці зі Сходу, а тут їх більше півтори сотні, ризикують втратити ще один, вже останній дах над головою. Ще рік тому цей пансіонат називали справжнім раєм. Він прихистив кілька сотень переселенців з окупованого Донбасу. Нині у нестерпно холодних коридорах рідко можна почути дитячий галас, бо малюки разом із батьками, які тут лишилися, зігріваються у своїх кімнатах електрообігрівачами. Кухня, ванна і спальня – усе на купу в одному приміщенні. Печі, нагрівачі, чайники та інша техніка підключені до однієї розетки.
Тут у меня есть тройничок, розетки включаем. Там дощечка есть. Ставим на стол, ставим печку и готовим. Сначала там зажарку или, я не знаю, бульон сварим или еще что-то. В общем, так все. Ну, естественно, отключаем, чтобы не выбивало, потому что хотя бывает и все равно выбивает.
Так живе Дмитро із двома маленькими дітьми. Батько старається не випускати малечу у коридор. Каже, за останній період запаленням легень тут перехворіло троє дітей.
Сейчас вот начались морозы, все это уже. То есть холодно. Что нам вообще дальше делать, если нас будут отсюда выселять?
І вдень, і вночі у куртках. Знімати верхній одяг з себе і дитини не ризикує і луганчанка Наталія.
Если э, чуть посильнее будут морозы, то тогда я не знаю, ка- ну, как нам быть, куда нам деваться.
Випускати своїх дітей із кімнат батьки бояться не лише через протяги. Остраху у стінах пансіонату додає і присутність молодиків у формі. Не на камеру місцеві мешканці зізнаються, це бійці колишнього Айдару, які буцімто охороняють заклад.
Я уже не знаю, кто я. Шановные, давайте.
Отверните, пожалуйста, камеру, я вам сейчас все расскажу быстренько, потому что мне эта видеодискотека, <laughs> ну, уже, честно говорю, надоела. Но я вам говорю честно, как есть, шановний.
Активісти та волонтери свого часу з'ясували, пансіонат на території у два з половиною гектарів три роки тому по-шахрайськи віджали в інтересах так званої сім'ї. У нелегально відчужену власність заселили біженців, аби заклад буцімто служив в інтересах громади. Заселення формально було незаконним, утім чиновники, які на той час опікувалися біженцями, підтвердили, люди мають право тут бути. Але зараз в райадміністрації протилежної думки.
На той час ще е, були громадські е, діячі на Майдані, до яких зверталися е, переселенці з Крима, із Донбасу. І вони для того, щоб їх десь розмістити, вони рейдерським способом, е, можна сказати, розмістились силовими методами. Так як пансіонат «Джерело» є приватною власністю, то е, вони не згодні були з їх розміщенням. Вони прийняли рішення, подали е, позовну скаргу в суд і через суд розірвали всі договори із Київгазом на постачання газу, і з Київенерго.
Водночас прийняти виснажених переселенців готові у спеціально облаштованих містечках. Їх створили в деяких містах України. Це модульні будинки, що складаються з кількох блоків. Переселенці там були. Кажуть, не готові міняти і без того погані умови на ще гірші.
Но там настолько ужасные условия, их даже жильем не назовешь, где в одной комнатушечке восемь человек на двухъярусных кроватях, ни стола, ни стульев, смешанные семьи, там наркомания, цыгане.
Київ не передбачений для розміщення вимушених переселенців.
Натомість волонтери вихід із ситуації бачать лише один – домовлятися із власниками столичного пансіонату. Кажуть, напередодні ті пішли на компроміс, пообіцяли підключити твердопаливний котел. Утім, документів про це не підписували.
Я так понимаю, что котел они нам не дадут, его нужно искать своими силами.
Самі ж переселенці часу не гають. Вже підготували звернення до президента, аби той перевів пансіонат із приватної у комунальну власність.
Для того, щоб ми могли там відповідно мешкати, платити по комунальним тарифам, а не по промисловим, за всі комунальні послуги.
Спілкуватися із журналістами власники пансіонату відмовилися. Нині ж справа за місцевими органами влади. Адже саме від них і залежить, як довго ще півтори сотні людей перебуватимуть у холоді.